Друзі, у нас відбувається дивна ситуація. В принципі, у нас достатньо часто відбуваються дивні ситуації, просто не так їх багато, коли мова йде про більше ніж сто мільярдів гривень на військові закупівлі. І якщо ви раптом хочете дізнатися, де ж такі дивні ситуації у нас відбуваються на сто мільярдів гривень, то це Державна прикордонна служба. Зараз поясню. Ми декілька разів робили відео, да, в принципі, не тільки ми, багато ЗМІ, про те, що є така дуже дивна фінансова транзакція між Міністерством оборони на Державну прикордонну службу, коли е, останні отримують гроші для того, щоб здійснити військові закупівлі, тому що Міноборони це не може по різним причинам зробити. Це не новина, це було вже зазначено в документах, які йдуть по змінам державного бюджету цього року. Про це говорив навіть новий очільник Агенції оборонних закупівель. І ось зараз, коли в нас йде, ну, щонайменш внутрішня дискусія, а чи не була це якоюсь схемою чи неефективною закупівлею, ми отримали достатньо дивну відповідь, яка нам і створює цю дивну ситуацію. Тож, про що йде мова? Чи правильно було використано сто мільярдів гривень та чому Державна прикордонна служба, одночасно публікуючи навіть фотографії з закуплених боєприпасів, не надає відповідь по дебіторській заборгованості? Ось про все це ми з вами і будемо говорити. Відео важливе, воно про важливе питання. Особливо пікантності додає те, що за даними наших джерел, якраз за такий трансфер на прикордонників дуже активно вболівав Андрій Єрмак, він же екс-голова Офісу президента, він же досі Алібаба та і не тільки Алібаба. Тож, з вами Ярослав Железняк, і ми сьогодні розбираємось в закупівлях на сто мільярдів. Починаємо. Так, одразу скажу тим людям, які хм, намагались в телеграмах щось там розкрутити про те, що це секретна інформація. Ні, не секретна, вона публікувалась, вона була в бюджетних документах, якщо ви подивитесь на зміни державного бюджету, які подавалися, і для того, щоб повністю прибрати частину про секретність, зараз я вам почну це відео з діалогу між журналістом і, відповідно, очільником Агенції оборонних закупівель, які всі ці цифри прямо озвучать. Ну, для того, щоб не сказали, що ми тут видали якусь тайну. Ні, це достатньо публічна історія.
Тоді ще одне питання. Я трошки повернуся на кілька місяців назад, тому що я пам'ятаю цей період, коли ми дуже хотіли отримати і ваш коментар оперативний, його там не було, можливо, трохи згодом з'явився. Дивіться, в березні була інформація про те, що Агенція оборонних закупівель, яку ви очолюєте, передало сімдесят вісім мільярдів гривень Державній прикордонній службі на закупівлю зброї. І тоді було багато питань, навіщо це робити, оскільки в нас є Агенція оборонних закупівель, це професійні закупівельники, юристи, аналітики, економісти, а там понад близько трьохсот людей на той момент було в вашому штаті, які працюють за гроші українських платників податків. Конкретне основне завдання вашої агенції – це купувати зброю. Навіщо передавати сімдесят вісім мільярдів прикордонникам? Як ви зараз відповісте на це питання?
Я на нього вже відповідав, дійсно, і неодноразово, але давайте спробую ще раз. Це рішення ухвалювалося наприкінці січня, на початку лютого. Воно, воно ухвалювалося не Агенцією оборонних закупівель, воно ухвалювалося Міністерством оборони України. І далі це рішення було підтверджено Кабінетом міністрів України, якщо не помиляюсь. З тим, що на етапі, коли в січні стало зрозуміло, що агенція не працює ефективно, бо було дуже багато питань до того, як запускався двадцять п'ятий рік, було побоювання, що Агенція оборонних закупівель не буде в змозі виконати в повному обсязі оборонне замовлення. Відповідно до цього побоювання було ухвалено на тому етапі таке рішення. Не Агенцію оборонних закупівель. Тепер, що стосується станом на сьогодні, ми впевнені в тому, як ми працюємо у наших процесах, у структурах, які їх виконують, у інструментах, які ми використовуємо, у тому, як ми застосовуємо антикорупційне законодавство, законодавство у сфері закупівель тощо. Такої більше виробничої потреби немає. Відповідно, ці історії вони залишилися в минулому. Я нагадаю, що перша така перекидка, вона була, власне, не цього року, вона була ще наприкінці минулого року. Тобто вже тоді виникли е, питання до спроможності агенції е, виконувати оборонне замовлення.
Тобто, тобто тепер уже, коли ви очолюєте цю агенцію, і в майбутнє таких випадків не буде. Я правильно вас зрозуміла? Це було за попереднього керівника?
Так точно.
І, е, так.
Ну, перше рішення, воно було за попереднього керівника, друге рішення, воно було з огляду на те, що попередній керівник не впорався із запуском двадцять п'ятого року. Наразі підстав для того, щоб ухвалювати подібні рішення, я не бачу ніяких.
Отже, друге рішення, коли сімдесят вісім мільярдів перекинули на прикордонників, це вже було за вашої каденції.
Це, це рішення, по суті, воно ухвалювалося ще за попередню каденцію, воно ухвалювалося в січні. Я став виконувати обов'язки у лютому. Ну, зреалізовано формально воно було на початку лютого десь.
Я просто в той період говорила, ну, на умовах анонімності, я, я не можу розкрити ім'я людини, яка є співробітником вашої агенції, і вона мені тоді розповідала, що у вашій агенції тоді були всі в абсолютному шоці, тому що вони не розуміли, чому таке рішення, чи то за спиною агенції, чи то, можливо, обмежена кількість людей про це рішення знали, чому Міністерство оборони просто бере і розпоряджається тими грошима, якими ви маєте розпоряджатися, і за витрати яких маєте нести відповідальність ви.
Ну, дивіться, давайте трошки е, ну, чіткості у поняттях і категоріях. Головний розпорядник коштів є Міністерство оборони України. Воно визначає, які одержувачі і розпорядники нижчого рівня в межах їхньої системи виконують ті чи інші програми. Да? Тобто воно точно уповноважено на те, щоб ухвалювати таке рішення. Якщо той співробітник, який на умовах анонімності вам це казав, не розумів, чому таке рішення, ну, значить, він не читав новини і не бачив те, яким чином на старті цього року працювала агенція. Працювала вона з тим, що було велике питання, чи впорається агенція
Тож, про що йде мова? Мова йде про те, що декілька разів в кінці дві тисячі двадцять четвертого, потім на початку дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство оборони з свого власного бюджету передавало гроші на Державну прикордонну службу для того, щоб вони зробили, ну, військові закупівлі. Що дивно, тому що це має робити в першу чергу Міністерство оборони, там є навіть Агенція оборонних закупівель. Якщо ви пам'ятаєте, рік тому там були скандали про те, хто ж там буде очолювати, хто кого звільняє. Зараз, до речі, перезавантажують всю відповідну наглядову раду АОЗу. Мова йшла спочатку в скандалі про двадцять чотири мільярди гривень, які перераховувались на компанію з Польщі «Лехмар», і тоді багато журналістів і активістів заявляли про те, що це дуже сильно виглядає як схема.
П К переконані, що на цій історії збираються вкрасти. Мова йде про двадцять три мільярди гривень. двадцять три мільярди гривень, які вже прикордонникам передали, але контракт з цією компанією польською ще не зав-, не, не, не підписано. Тобто розголосом ми маємо можливість зараз зупинити крадіжку, розпил двадцяти трьох мільярдів гривень на критично потрібних боєприпасах.
Е, тоді, коли відео це було зроблено, ще контракту не було, далі контракт уклали, відповідно, навіть заплатили аванс, і ми вам робили ще десь приблизно, ну, майже рік тому відео про те, що ми на відповідь про дебіторську заборгованість від тої самої Державної прикордонної служби отримали інформацію, що там поки що не все поставлено. Далі була інша частина, більша закупівля, не стверджую, що на ту саму польську фірму, на якусь іноземну фірму, є відчуття, що далеко не польську, на сімдесят вісім мільярдів гривень. І ось якраз це і обговорювалось в, в інтерв'ю з головою АОЗу, і відповідно, що було достатньо дивно, знову ж таки, мої джерела стверджують, що там активно цьому сприяв або це лобіював чи просив, я не знаю, як правильно буду сказати, той самий Андрій Єрмак. Тоді піднявся певний скандал, далі навіть Державна прикордонна служба публікувала відео і, точніше, фотографії боєприпасів, які були поставлені. Ну, коротше, всю цю історію так чи інакше зам'яли, ніхто більше, відповідно, ніякі відео або фото не публікував, далі вже перекидки не робилися і, ну, коротше, контракти були укладені. Ще раз рахуємо двадцять чотири мільярди плюс сімдесят вісім, там до цього ще були певні контракти, але, ну, коротше, в цілому це приблизно у нас буде сто мільярдів. І ось тут, наприкінці вже дві тисячі двадцять п'ятого року, ми з командою вирішили поцікавитися, а як там, в принципі, виконання цих контрактів. Ми не питали, що там буде поставлено, ми не питали навіть за яку ціну. Ми просто спитали загальну інформацію про те, що, ну, були такі контракти, відповідно, за них держава заплатила кошти, кошти немаленькі. Скажіть, будь ласка, чи все ок, чи ви, як тоді ще стверджували в публічних інтерв'ю, все поставили, все воно прийшло, все відповідно виконано, ніяких умов не було зірвано, ну, коротше, чи не кинули нашу державу на великі кошти. І проблема в тому, що на достатньо просте і, мені здається, достатньо розумне запитання від людей, які до цього постили фотографії з конкретними боєприпасами, мені здається, там по цим боєприпасам наші ворожі, відповідно, осінтери з, від ворога могли б навіть щось там і дізнатися, але в, на питання, яке має суто фі-, фінансовий характер, ми отримали таке ж саме достатньо дивне, ну навіть не спростування, а я би сказав, відписку. Ми отримали інформацію про те, що Державна прикордонна служба відмовляється надавати цю інформацію, вона повідомила про це в профільний комітет, і взагалі ми, рідіски, публікуємо ці їх відповіді в публічній площині. Я так розумію, що алегорія йде якраз на оцю відповідь, яка була відкрита, яка так само не має або не містить нічого з точки зору якоїсь секретної інформації. Вона говорить про те, що ми закупили, відповідно, оплатили контракт, скільки нам ще не поставлено, зірвано. Тут, відповідно, нам на такий ж самий запит Державна прикордонна служба посилає, ну, трохи подалі і говорить, що все це не дадуть. І, в принципі, не те, щоб це була б новина. Просто мені здається, що це виглядає достатньо підозріло. Перекидка, без пояснень причин, голову ООС ви чули. Історія з Єрмаком теж, м'яко говорячи, достатньо наводить на певні думки. А, пройшло рік, начебто до цього постили фотографії, що все добре. Зараз народні депутати питають, а як там відповідно з цими поставками? І відповідь абсолютно ніяка. Ну, тобто, немає там відповідно що сказати, або не хочуть відповідно щось говорити, тому що там є проблема. Тож, в даному випадку я спробую іншими методами за, за допомогою колег і в першу чергу з оборонного комітету дізнатися, яка там ситуація, але, ну, в будь-якому разі це ненормально, коли у нас відповідно такі суми проходять без будь-якого контролю. І ще раз, ну, нас нам не сильно цікавить номенклатура або ціна, або будь-які інші речі, які можуть або теоретично могли би становити певний ризик по розповсюдженню цієї інформації. Ну, якщо ви не хочете, відповідно, її повідомляти публічно, зробіть цю відповідь Д С К, і я її, очевидно, далі не зможе використовувати. Але ні, абсолютна тиша, і мені здається, що на це є певні інші причини, з якими я зараз конспірологію розводити не буду, але, ну, чесно говорячи, для мене така історія виглядає абсолютно підозрілою після того, як ми знаємо, що з Міндічем, Єрмаком і з всією цією шушерою була ситуація по військовим закупівлям, і, очевидно, ми ще багато чого про це дізнаємося. Ось така історія на сто мільярдів. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.